Я, ну, я спробую серйозно поговорити на цю тему, тому що так, чесно, коли я тільки побачила це ухвалення, ну складно мені було реагувати без емоцій, але ну дійсно в нас інформаційно-аналітична програма, спробуємо таки з цього боку підійти. Які ви взагалі вважаєте перспективи цієї новоствореної інституції? Якою може бути довготривалість, легітимність взагалі, конкуренція з ООН, якщо ООН ще щось може? Для чого це створилося зараз?
Це примха Дональда Трампа, це маємо розуміти достатньо чітко. І ця примха, вона спрямована на те, щоб показати його велич, як він собі уявляє. І треба сказати, що, ну, я, як би, знаєте, от ця Рада миру, до неї увійшли, ну, приблизно біля десяти відсотків світових держав. І е, хочеться пригадати, що вона створювала, ініціювалася за таким принципом «хапай мішки, вокзал рушає», тобто Дональд Трамп ініціював її появу зовсім нещодавно. Скажу, що насправді в цій, ну, в цій конструкції дійсно є протиставлення Організації Об'єднаних Націй. Ну, Організація Об'єднаних Націй не критикує лише ледачі, це ясно, але якщо ми ну, вважаємо, що більш демократичною буде організація, яку пожиттєво очолює Дональд Трамп, дай Боже йому здоров'я, а виникає питання, що, ну, тобто просте питання, що буде після його смерті?
Ви випередили моє питання. Зачекайте, воно було не другим в переліку, але нехай, давайте в такій послідовності. Менше, ну, двох років, ну, фактично, тому що коли починається перехідний період, то не особливо вже і а, м, такими важливими є рішення і авторитет президента, особливо Трампа в майбутньому. Отже, ну, ледь два роки ще президентства, ну і далі, навіть якщо він буде...
Ні, ну чому два роки? Не два, три. По суті, три.
Три.
Але для Трампа на сьогоднішній...
Ну, три, але дивіться, навіть безкоштовне членство – це три роки. А що поганого тоді вступити в таку е, хорошу організацію, підтримати чудову ініціативу? Три роки можна не платити. Ну, зрештою, ну, а що поганого? М- може, і нічого такого страшного? Чи це просто імітація бурхливої діяльності?
В моєму, ви знаєте, в моєму розумінні воно виглядає якось так, е, як одночасно ознака васалітету, бо е, до цієї Ради миру увійшли країни, ну тобто представники країн, які м, публічно так чи інакше підтримують Дональда Трампа.
Угу.
Але його, мені здається, що його розрахунок був на те, що війде Росія, але вона поки що, ну так, вона не сказала ні так, ні ні.
Увійшла Білорусь, ну це предмет, мабуть, гордості для Лукашенка, але для світу це, ну, такий собі сюрприз. Я б не сказав, що дуже хороша. Україна устами Володимира Зеленського наголосила, що можемо увійти тільки після війни. Якщо ми просто сьогодні згадаємо слова президента, його виступ, то він багато чого говорив про те, що буде після війни. І, ну, ми всі чекаємо завершення війни, звичайно, але маємо розуміти, що вона е, буде хіба що призупинена. Тобто тут у мене на цю тему когнітивний дисонанс. Бо е, я е, не бачив за е, Трампом за рік якихось е, рішучих дій з приводу завершення російсько-української війни, де тиск здійснювався на агресора, на Росію. Він швидше поставив на один щабель Росію і Україну як учасників цієї війни. Але а що далі? Ну, тобто, які, які подальші кроки? Тобто, ну, я, наприклад, розумію, що
Ну, чи Рада миру ще дійде до кроків стосовно Росії та України? Питання риторичне, але хотілося б повернутися до основного контексту саме заради встановлення миру і е, контролю над демілітаризованою зоною в Газі. Адже це було першопричиною створення. А для чого ця ширма, якщо дійсно за рік Трампу не вдалося? Якщо навіть титульно створити таку організацію, що це змінить? Чому нічого не зробив попередній рік? І яким чином долучення Угорщини, Болгарії, тої ж Білорусі може чимось допомогти? І звернімо увагу, там є все ж таки Туреччина, Катар і Об'єднані Арабські Емірати. Вони, можливо, можуть.
тут е, на нас чекає інший алгоритм. На нас чекає алгоритм, що американці шукають можливості для того, щоб те, що їм м- існує, ну, той формат, який вони ще перед інавгурацією Трампа рік тому е- застосували в Газі, що він буде застосований стосовно російсько-української війни. Але протистояння Ізраїлю і руху Хамас і Росії та України – це дуже різні історії. Тому їх заводити під один, ну, якийсь під спільний знаменник, мені здається, доволі складно.
Е, яка загроза для ООН? Звісно, вже дуже багато некомпліментарних речей звучало впродовж, принаймні, років повномасштабного вторгнення щодо роботи цієї організації і її аморфності. Але тим не менше, створення ось такої конкуренції, тим паче, якщо якимось чином згодом відгукнуться Росія чи Китай, що навряд чи. Все одно ось ця конкуренція і створення цього о, додаткового е, органу з приблизно тим самим мандатом. Чим він загрожує?
Це, ну, вибачте, це зовсім інше, ніж Організація Об'єднаних Націй. Організацію Об'єднаних Націй справедливо критикують не перший рік, але, я би сказав, вже не перший десяток років. Але разом з тим вона створювалась під час завершення Другої світової війни зовсім в інших умовах, і говорити про неї як про, ну, ясно, що вона не, можливо, не така ефективна, як ми всі хотіли, але все-таки в Генеральній асамблеї ООН даруйте під двісті країн, а не двадцять. І тут, знаєте, ну, просто зібрання разом з Дональдом Трампом, ну, і все-таки ми, наприклад, вже в, бачимо, що в Організації Об'єднаних Націй вже почали вибори е, генсека, а, а, а готуватися до того, що новий генсек має постати замість Гутерреша. А тут, як, як ми вже сказали, нічого подібного не очікується. І це, на мою думку, проблема.
Добре, які ви вбачаєте реальні перспективи для Гази? Тут можуть бути дійсно якась ефективна взаємодія, тому що дуже багато є таких експертних думок, зараз зібраних в певних статтях наших колег, про те, що ось спробують ще довкола Гази якусь діяльність створювати. А далі просто відбудеться повільне таке згасання і така певна делегітимізація і деактуалізація взагалі цієї Ради миру.
Ну, Джаред Кушнер там сьогодні оприлюднив план для Гази. Мені здається, що е, трошки буде непросто його втілити в життя, е, бо він е, ну, швидше представляє сіоністські кола, і йому з цієї дзвіниці буде не просто домовлятися з представниками Хамас. Але е, говорити про те, що там буде якийсь серйозний успіх, ну, поки що доволі складно. Цей серйозний успіх поки в голові Дональда Трампа. Будемо, давайте будемо відверті. І тому, ну, я думаю, що ми маємо е, на це дивитися е, достатньо е, спокійно і говорити, і, ну, і, тобто, і діяти так, щоб для нас е, ця Рада не стала проблемою. Ну, е, просто мене тривожить той факт.
Проблемою чому?
Ну, проблемою тому, що е, Трамп може намагатися її використати для того, щоб легітимізувати якісь свої дії з завершення російсько-української війни, які він, ну, вбачатиме за потрібне, і це буде, ну, я думаю, достатньо велика проблема.
Що ж, сподіваємося, що все ж таки він до цього не буде вдаватися. Вам дякуємо за те, що знайшли в собі ресурс на роз'яснення цієї доволі туманної теми, судячи з мотивів Дональда Трампа. Але ваша перш, ваші перші слова були все ж таки найбільш влучними, тому що це примха Дональда Трампа, і ми маємо це розуміти, і від цього психотипу взагалі людини відштовхуватись, розуміючи, чого він хоче. Ми вам бажаємо мирного, мирного вечора з усіма необхідними комунікаціями, теплом та світлом. Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, про новостворену Раду миру Дональда Трампа. Три перших роки без, безкоштовні.
Дякую.
Долучайтеся, будь ласка. Ну і далеко не найавторитетніші країни світу долучилися до цієї ініціативи. Ну, але тим не менше Дональд Трамп вдає, що задоволений, що це успішний успіх.